Вітаю, друзі! Сьогодні незвично дещо, напевно, на паузі. Зараз Щигол пробиває рикошет. Втрата зараз. І ХНУПС в атаку. Небезпечно. Пробиває! Відбирає м'яча. Деда, Деда пробиває, не влучає. Класно, класно. Пас вперед. Небезпечно! Розіграш! І невже немає, немає голу. Уявіть собі, просто там насправді дуже такий епізод. Відповідь вже пробиває зараз. Штурм. В атаку йде зараз ХНУПС Деда на паркеті. Пробиває, але там з рикошетом, а е, удар за дахом Микита Кіндяков. Деда! Деда! тридцять сім очок, ну просто фантастичний матч на нас очікує. Оце в останньому турі. Але ми зараз ще перебуваємо, друзі, тут. І тут Гончарук іде в атаку. Який м'яч! Не очікував Овчинников, не очікував. Гончарук просто пробиває і один нуль. один нуль. Я додому ще переглядають поєдинок. Ну, я думаю, вони п'ять хвилин точно будуть небезпечно. Бобер! два нуль! два нуль! Боберський отут уже точно все по ділу. По прізвищу. Футзал — це така історія, що тут впродовж тридцяти секунд все може перевернутися з ніг на голову. Деда виходить зараз у ворота порожні, Бучковський! Дивом! Гравцями, це так по правді кажучи. Таратула стріляє! Ще Таратула! Віталій, сімдесят третій, Степан Щигол, дванадцятий. Ростислав Боберський, ще один м'яч! Ще один м'яч, простріл там і...
Цей е, забитий м'яч дуже багато. Що? Можливо, зараз розіграш! Як? Удар, Щігол. Ще один удар! І Деде пробиває. Спізно це Мудрак робить. І так він викидає на Деду. Деда! Ну як? Ну як там? Ну там зараз з Дедою двоє гравців команди ХНУПС. Пургін Ілля. В атаці зараз і забивають п'ятий м'яч. Я думаю, що, що це вже все, вже все, як то кажуть. Дати реакцію. Ну зараз буде неймовірно, неймовірно непросто. П'ять пропущених м'ячів це, це вже дуже багато. Знову, знову десь не догледіли, знову десь не дограли. Не можуть звинувачувати лише себе, а Деда. Да. Я вже боюся насправді щось сказати, але, але, але. Можуть сьогодні гравці Янів-Шипшина забезпечити собі бронзу. Розуміють, як то кажуть. Простріл! Мотиваційному і загалом емоційному аспекті буде надзвичайно важливо. Боберський на майданчику, дісталося йому. О, тут без пасу, і зараз без пасу. І я сидить собі і каже, ну, тобто треба надавати допомогу одному з гравців. Вона каже, може він до мене підійде. <laughs> Ну, тобто, щоб ви просто. А тут вертається в нас легенда медицини Богдан Вішко, він горить там всіма матчами зараз. Дедо! Просто розриває. Просто розриває. Мирослав має там ще претензії якісь до арбітра Кучерешка. Для чого?
Матч. До речі, друзі, що говорити про Деду, а ні, немає його. Ходить він зараз суперника на Таратулу. Пас не точний. І... Який зараз, ну, Бандерштат потрібно вигравати. Це їх останній поєдинок загалом буде в чемпіонаті. Звичайно ж, тоді вже чекати на те, що Самбір поступиться. Можна пошвидше трохи рухатися, як то кажуть. Не думаю, що особливе там бажання є колективів ще так багато проводити цей поєдинок. Тут все, все всім зрозуміло. Деда! Деда віддає, ще не забиває зараз. Ще.